Добрий вечір! Приготувала сьогодні ось такий сонячний салат "крабова шубка". Смачний, легкий і дуже ніжний. Юрій Шморгун, дякую тобі за рецепт. Ось такі інгредієнти потрібні для його приготування. Отже, перший шар – натерті крабові палички, далі сіточка з майонезу. Другий шар – натерті плавлені сирки. У мене був сир моцарела. І знову сітка з майонезу. Третій шар – вершкове масло. В оригінальному рецепті не було, але я додала трішки свіжих огірочків. І знову майонез. Насамкінець натираємо білки і прикрашаємо натертими жовтками. Ну, звісно, не забуваємо також і посолити, поперчити. Це дійсно дуже смачний салат, у нашій сім'ї він усім сподобався. Пробуйте, готуйте. Смачного!